Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Форвард Кевін Келсі, який виступає за уругвайський клуб Бостон Рівер, може перейти у Шахтар. За інформацією джерела, гірники близькі до оформлення трансферу 18-річного венесуельця. Нагадаємо, Келсі – вихованець венесуельського Мінерос, де й розпочав професіональну кар'єру. За Мінерос провів 31 матч, забив 5 голів та зробив 1 асист. У Бостон Рівер перейшов 1 січня 2023 року. Трансфермаркт оцінює гравця у 100 тисяч євро. Нині Кевін бере участь у чемпіонаті Південної Америки У-20, виступаючи за збірну Венесуели.